Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Нехай у цей день і ці колінопреклонні молитви, і ці Божа благодать, яку ми випрошуємо в цих молитвах, нехай зійде на вас повнота Духа Святого. Нехай через оці молитви Бог діє через вас в інших людей, які є біля вас, які є з вами, які поруч вас, за які ви дуже вболіваєте. Це ваші діти, це ваші друзі, це ваші інші якісь речі, які залежать від вас. Нехай Дух Святий через вас діє в кожному місці, на кожному місці і в кожен час, де б ви не були. Молитва Божа, яка йде від землі до неба, вона завжди є дуплексна, вона завжди є двостороння, вона завжди йде в дві сторони. <clears throat> Знаєте, коли ми беремо свій телефон і кудись дзвонимо, якщо хтось там підняв трубку, то в два боки можна говорити. І без різниці, хто говорить, хто слухає, цей зв'язок є в дві сторони. І якщо я молюся до Бога, значить Бог мене чує. Якщо я мовчу, Господь Бог говорить до мене. Тому навіть якщо ви знаходитеся на самоті, часом не переживайте, що ви самі і вам скучно, і ви здається, що вас всі покинули. В той час, коли ти мовчиш, іменно в той час Бог говорить до тебе. Тому Бог каже, що не говоріть лишні слова, не говоріть багато непотрібу, бо тому що коли ти говориш, Бог мовчить. І тільки тоді, коли ми замовкаємо, Бог починає говорити. Коли ти приходиш до церкви на молитву, священик читає молитву, ти слухаєш, Бог говорить до тебе. Коли ти говориш, Бог слухає, а ти говориш. Тому дуже є важно ходити до храму, розумієте, як Бог то все уклав. Ти прийшов і слухаєш службу Божу. І це є чудесно. Ти мовчиш, а Бог говорить до тебе. Тому в церкві так треба часом слухати більше, як говорити. Можна повторювати прохання, <clears throat> Господи, помилуй. Це дуже добре. Амінь тобі, Господи. Ми співаємо разом з хором, і це є дуже важливо, бо це є діалог людини і Бога. Де ми ще будемо мати таку можливість, щоб поговорити з Богом? Ми постійно десь ідемо, ми постійно щось говоримо, і часом, знаєте, <clears throat> коли в компанію приходиш, от один одного хоче перекричати, той хоче би його чули, той хоче би його чули, той того перебиває, і постійний діалог. Кажу вам по секрету, там Бог не має що робити, бо він би щось хотів вам сказати, а він не має як, бо ви вам всі писки не закриваєте. Тому <clears throat> завжди знаходьте час побути в тишині.
Як говорить святий Августин, Бог приходить до нас тихо і перебуває в тишині. Бо коли ми мовчимо, Бог говорить. І часом на молитві не завжди треба багато дуже трендіти, трендіти і дуже скоро. Не треба. Богові багато не треба говорити. Він з півслова розуміє. З півслова це не просто сказано. Так, півслова. Ти навіть можеш не договорити слово до кінця, Бог тебе розуміє. І тільки Бог розуміє з півслова. Люди ні. Люди тільки вдають так, що вони розуміють. Тому на молитві будьте так, як я завжди вас учу. Вчіться короткої молитви. Бо я, знаєте, мені пишуть багато там, кажуть, то, чи що би таке вчите якесь таке, аби люди взагалі не молилися ім'я Отця і Сина Святого Духа. Моліться, скільки хочете. Маєте молитвенники, маєте інтернет, моліться без перестанку. <clears throat> Я вас учу і даю вам можливість, щоб Бог до вас говорив. Вставай на молитву і мовчи. Хто знає <clears throat> отця Григорія Планчака із монастиря Колодіївського, ви бачили, як він молився? Бачили? Він ставав і мовчав. Хористи співають «Алілуя», він мовчить. Бог говорить, він слухає. Вчіться молитви короткої. Зверніться до Бога, щоб Бог тебе почув. Це так, як подзвонити, знаєте. Подзвони і послухай трохи. Послухай. Сьогодні ми на цих молитвах колінопреклонних, ми говорили до Бога. Я молюся, а ви всі слухаєте. Бог говорить до вас. Бог говорить до вас у всій своїй повноті. Тому давайте Богові можливість, щоб Він до вас якось додзвонився, щоб Він до вас якось достукався, щоб Він до вас промовив. Знаходьте час помовчати. Не тільки устами, але і розумом. Станьте на молитву так, якби ви хотіли Бога послухати. От Він зараз вам щось скаже, от Він вас зараз привітається, і Він до вас зараз буде говорити. Стань і замовкни устами, і замовкни думками. Дай Богові можливості, щоб Він до тебе промовив. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ще раз вітаю всіх святом. Нехай Господь Бог благословить всіх вас. Благословення Господнє нехай зійде на всіх, хто з нами з'єднані так само через інтернет. Нехай Бог благословить всіх вас. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!